Привіт, Україна, друзі, всім привіт. Давно не бачилися з вами на каналі. І сьогодні з'явилася така у нас робота, підготовка до зими потихеньку. Будемо на М Т З чіпляти відвал. Придбали ось таку резинку. Нам потрібно було три метри. Ось така должна бути про з металокордом. Ну нічого, це вже узнаємо, як будемо її якимось чином вертіти, бити у ній отвори. І будемо чіпляти відвал потихеньку, щоб до зими вже бути нам готовими. На дворі останнім часом морози. Дуже свіжо, неприємно. Якби, ну, морози ще півбіди, якби не сильний вітер, який прямо аж пробирає до кісток. Нічого, щось розвернемо трактор і будемо займатися роботою. Як такої зараз, бачите, ж відео нема, то що не займаюся майже нічим. До вчорашнього дня була дуже сильна дощова погода, сира, болото, а це два дні, як мороз схватився, то значно приятніше, звичайно, але для пшенички не дуже. Надіємося, що може хоч там або недовго мороз продержиться, або хоч сніжок випаде, ну хто знає. Мушні резиночки. Опачки. О, така штука. Зараз поїдемо, розвернемося. Ще маленький бардак залишився в кабіні. О, так, вже пічка стоїть. А ну-ка. Працює. Так, що у нас тут зараз вийде? Зразу заводити не будемо, трошки покрутимо. Газілку виключили. Все чітко. Що ж, провіряємо пічку. Зараз включимо повишені. Ну, дмухать дмухає. Ну такий не холодне повітря. Я так готовився вже до холодних. По мені не видно, да, що свіжо сьогодні. Ну, дмухає.
А ти що би ти дай?
Я поставив на більше. Ну, ще не понятно, чи тепле. Штанги то теплі. Штанги теплі.
Вже чохло готовимо. Світла немає, то займаємося усім, чим можна. Готовимо техніку. По другому М Т З купили флянець на топливний насос Т сороковський, щоб з усіма дірочками, то там паливний насос трохи підстроїли, зараз хорошо працює. ЮМАЗ уже в ангарі, а це у нас буде зимовий роботяга, да, вже ось сижу там, ну, так, тут вітерець такий, не холодний, трошки нагрілося, хоча температура ще не цей. Зараз надінемо його чохло.
Так, ми зав'язувати не будемо, бо ще все. Спереді.
О, це друге діло. О. О, ще краще. Така холодина, що в тракторі можна буде грітися. О, свіжо на дворі. Може і не зовсім відео по ділу получилося. Ну, що робимо? Дуже роботи як такої немає, виходить. Відвол вже начепимо пізніше, там треба буде кутнички купити на шланги, щоб їх поставити, тому що там заворот під дев'яносто градусів. І можна буде чіпляти відвол, прицілювати резинки, вертіть отвор. Ну, я думаю, отвори на відволі ми будемо пропікати різаком. І щоб до зими бути готовим до снігу, тому що вже передає потихеньку сніжок. А щоб нам не переживати, були придбані резинки. Ну, попробуємо, хто знає, як воно вийде, будемо пробувати. А тут у нас все готово. Ось сюди треба буде придумати угольнички такі купити, кутнички поставити. О.
Так що, хлопці, дякую всім за перегляд, будьте з каналом. Вибачайте, що так рідко з вами бачимося. Як такої роботи дуже нема. Все по можливості, що є, робимо. Ну, така саме пора, що дуже нема чим займатися. Так що вже чекайте наступне відео. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.